Яку б нішу я обрав, якби я починав з нуля? Умовно, це невелика сума для старту, але цього достатньо, щоб почати заробити і потім масштабуватися. Я б обрав копії брендів. Наприклад, кросівки, які коштують в Україні 7-8 тисяч гривень, в Китаї їх закуповував би за 1200, доставка 500 гривень, продаж в Україні 2700, і чистими я б заробляв би 1000 гривень з продажі однієї пари кросівок. До цього я б додав би ще якісь аксесуари, наприклад, месенджери, кепки, брендові шкарпетки. Тим самим я б збільшив би асортимент, збільшив би свій середній чек та тестував би нові товари. Чому саме копії? Аналізуючи, що українці дуже сильно люблять брендові товари, і я бачу ту кількість, яка продається на ринку копій, реплік різних брендів, я розумію, що ця ніша дуже актуальна. Просто тут має бути правильний підхід. Вів би продажі через OLX, TikTok, Instagram, Шафа, переганяючи трафік в Telegram. В Китаї можна знайти дуже класні копії на різні товари і продавати їх в Україні. Ось так би я діяв би на сьогоднішній день, якби мене абсолютно забрали все і я починав би з нуля. Ще більше про бізнес та актуальних ніш у моєму Telegram-каналі.